Вітаю, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я розповім вам неймовірну історію про кота, який нахабно увірвався в моє життя і перевернув усе догори дригом. Ви не повірите, як цей маленький бандит змусив мене здатися. Але спочатку величез... величезне прохання. Якщо вам подобаються круті історії, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Це дуже допомагає алгоритмам YouTube просувати мої відео в рекомендації, а значить, я зможу створювати ще більше цікавого контенту для вас. Тож давайте разом зробимо цей канал більшим. Лайк, підписка, дзвіночок і поїхали в цю шалену пригоду з котом на ім'я Мурчик. Одного холодного осіннього вечора, коли дощ стукав по шибках, а вітер гудів у дворі, я почув слабке, але вперте нявчання біля дверей. Відкривши їх, я побачив маленьке сіре кошеня, мокре, з нахабним поглядом і зухвало піднятим хвостом. Я спробував його ввічливо прогнати, махнувши рукою і сказавши «Йди геть, малий!». Але він навіть не ворухнувся, прослизнув повз мене прямо в дім, ніби це місце належало йому від народження. Так у моєму житті з'явився кіт, якого я назвав Мурчик, нахабний приблуда, що вирішив, що я тепер його слуга. Перший тиждень я намагався його вигнати, але він ігнорував усі мої зусилля, і зрештою я здався. Ось його довга й дивовижна історія. Перші тижні з Мурчиком були справжнім випробуванням. Я виганяв його щоранку, та брав на руки, виносив за поріг і навіть одного разу відніс аж до кінця вулиці, але він повертався швидше, ніж я встигав зачинити двері. Одного дня я замкнув усі вікна й двері, думаючи, що нарешті переміг, але ввечері знайшов його на кухні. Він проліз через щілину в підвалі і сидів біля холодильника, голосно нявкаючи, вимагаючи їжі. Маленький, пухнастий і з великими зеленими очима, він був справжнім бандитом. Він ганявся за моїми ногами, коли я йшов, ховався в шафах і одного разу заснув у моїй улюбленій каструлі, залишивши там купу шерсті. Я бурчав, називав його нахабним котярою, але він лише мружився, ніби сміявся з мене. Одного вечора він заліз у миску з залишками борщу і почав його їсти, а я стояв і дивився, не знаючи, чи сварити його, чи сміятися. Зрештою, я кинув йому шматок сиру, пробурмотівши «Їж, але це нічого не змінює». Але, звісно, це все змінило.
Він був такий крихітний, що я боявся випадково наступити на нього, але його впертість була величезною. Одного разу я знайшов його сплячим на моїй подушці. Він розлігся так, ніби це завжди було його місце, а я змушений був спати на краю ліжка. Його муркотіння було слабким, але таким наполегливим, що я почав здаватися. До кінця другого тижня я вже ставив йому миску з молоком, хоч і казав собі, що це тимчасово. Через кілька місяців Мурчик підріс, і його дитяча пухнастість поступилася місцем стрункості і спритності. Мої спроби його прогнати давно стали смішними спогадами, він їх просто ігнорував, а я звик до його присутності. Він почав поводитися так, ніби дім і двір були його королівством. Щоранку він обходив подвір'я, перевіряючи кожен кущ і гордо піднімаючи хвіст, а потім повертався в дім, стрибав на стіл і чекав, поки я його нагодую. Якщо я зволікав, він починав скидати речі – ключі, ложки, одного разу навіть мій телефон, який ледве не розбився. Я сварився, але він лише дивився на мене з виразом «Ти ж знаєш, хто тут головний». Його мисливські інстинкти прокинулися саме в цей період. Одного дня він притягнув до порогу маленьку мишу, ще живу, до речі, і поклав її перед дверима, ніби демонструючи свої таланти. Я відпустив бідолашну мишу в сад, а Мурчик сидів і ображеним поглядом свердлив мене, ніби я зруйнував його тріумф. Іншого разу він приніс пташине перо і залишив його на моєму ліжку, мабуть, як подарунок чи доказ своєї величі. Він любив гратися, я кидав йому клубок ниток, і він ганявся за ним по всій хаті, інколи заплутуючись і падаючи, що викликало у мене гучний сміх. Але були й тихі моменти. Одного вечора, коли я сидів за столом і читав книгу, він несподівано заліз мені на коліна, згорнувся клубочком і замуркотив. Це був перший раз, коли я відчув, що він не просто нахабний гість, а щось більше. Я погладив його, і він тихо мружився, ніби нарешті визнав мене за свого. З того часу він почав частіше приходити до мене за ласкою, хоч і зберігав свою горду незалежність. Минули роки, і Мурчик перетворився на статечного кота з гладенькою шерстю і глибоким мудрим поглядом. Він остаточно став господарем дому. Ходив по двору, як генерал, по своїх володіннях, а в хаті обрав собі найкращі місця – мою подушку, диван чи підвіконня, звідки годинами спостерігав за птахами. Їжу він уже не просив, він її вимагав.
Щоранку він сідав біля миски і свердлив мене очима, поки я не клав йому шматок м'яса чи риби. Якщо я намагався пожартувати і затриматися, він легенько бив мене лапою по нозі. Не боляче, але з явним докором. Його нахабство нікуди не зникло, але стало більш вишуканим. Одного разу я застав його на кухонному столі, де він спокійно доїдав мої бутерброди. Я закричав: «Мурчик, ти що робиш?» А він лише повільно повернув голову, подивився на мене з виразом «Це моє, ти просто не знав», і продовжив їсти. Я не зміг на нього довго злитися, його впевненість була занадто комічною. Але з роками він показав і свою ніжну сторону. Коли я повертався додому, втомлений після важкого дня, він часто чекав мене біля дверей, тихо муркочучи і тручись об мої ноги, ніби кажучи: «Ти потрібен мені, хоч я цього й не показую». Одного разу, коли я захворів і кілька днів пролежав у ліжку, він не відходив від мене ні на крок. Лежав поруч, грів мене своїм теплом і муркотів так тихо, що це звучало як колискова. Я зрозумів, що він дбав про мене по-своєму. Він любив сидіти на підвіконні і дивитися на світ. Інколи я сідав поруч, і ми разом мовчки спостерігали, як падає сніг чи шелестить листя. Його присутність стала частиною мого життя, спокійною, але незамінною. Навіть коли він постарів, його шерсть посивіла, а хода стала повільнішою, він зберігав той самий нахабний блиск в очах. Одного дня я кинув йому м'ячик, як у старі часи, і хоч він уже не стрибав за ним, він легенько штовхнув його лапою, ніби кажучи: «Я ще в грі, але нехай молодші бігають». Мурчик увірвався в моє життя без дозволу, ігноруючи всі мої спроби його прогнати протягом того першого тижня. Він вирішив, що мій дім його, і змусив мене змиритися з цим. З тижнів його нахабного вторгнення виросли місяці його пригод, а потім роки тихої дружби. Він був не просто котом, він був маленьким тираном з великим серцем, який навчив мене, що інколи любов приходить не тоді, коли ти її чекаєш, а коли вона сама обирає тебе. Навіть коли його лапи стали слабшими, а муркотіння тихішим, він залишався господарем дому і мого життя. Одного тихого вечора, коли сонце сідало за обрій, Мурчик ліг на своє улюблене місце на підвіконні і заснув. Цього разу він не прокинувся. Я поховав його в саду, під старим дубом, де він любив ганятися за метеликами в молоді роки. Дім став тихішим без нього, але кожен куточок досі нагадує про його зухвалу присутність. Мурчик не просто жив у мене, він зробив мене частиною свого світу, і я вдячний за кожен день, який він провів зі мною.
Ось така історія мого Мурчика від нахабного кошеняти до справжнього короля дому. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, не забудьте поставити лайк, це дуже допомагає відео дістатися до більшої аудиторії. Підписуйтесь на канал, увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові круті історії. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.